Пані та панове, guten Tag! Ринок праці в Німеччині для вас в кінці 2025 року. Це відео буде цікаве тим, хто намагається працевлаштуватися, хто тільки приїхав в Німеччині або інтегрується повільно. Я розповім про зарплати, про умови праці, про контракти, про топ найкращих професій і взагалі де шукати ту саму роботу, про шахрайство. Якщо цікаво, лишайтеся зі мною. Два слова про мене: я вже 23 роки живу в Німеччині. За цей час я вивчила мову, здобула освіту, народила дітей, тому я ділюся своїм позитивним досвідом на моєму каналі. Це відрізняє мене від інших блогерів, які також розповідають про цю країну. По-перше, топ професій 5, які зараз є самими актуальними в Німеччині. Це в нас сфера медицини. Це в нас лікарі, медсестри, Pflegepersonal, Krankenschwestern, medizinische Fachangestellte. Я буду використовувати німецькі слова і українські, щоб ви знали, як це вже звучить. Наступна сфера – це IT, Softwareentwicklung, дуже потрібні професіонали, електрика, електроніка. Електрика у нас це Handwerker, ті, хто працюють руками. У нас хлопці з України мають золоті руки, тому якщо у вас є освіта, ви сварщик або електрик, вас просто заберуть з руками і ногами. Ще сфера, яка є дуже, скажімо, актуальною, це Vertrieb, тобто робота з клієнтом. Ну, для цього потрібна мова. До мови ми перейдемо потім. Ви можете знайти інформацію в будь-який Google сторінку забиваєте, і вам виходить інформація про професії. Все залежить від того, де ви живете, чи це Баварія, чи це, можливо, Берлін. В кожній землі є свої умови, свої потреби, як і своя зарплата. Зарплата залежить від того, в якій фірмі ви працюєте. Це може бути тариф, це означає, що у вас є вже певна зарплата відповідно до вашої освіти. Це, наприклад, сфера медицина, це вихователь, вони приходять і в нас там є вже S9, S10, S11. Кожні 2 роки вам дають більше зарплату автоматично. Відповідно, і більше з вас знімають. Або у вас є зарплата за годину. Ви можете завжди торгуватися, як на турецькому базарі, з вашим роботодавцем, якщо це не тариф. Якщо тариф, то там кіна не буде, скажімо так, а якщо це зарплата за годину. Плюс в багатьох фірмах є бонуси, є Weihnachtsgeld, є Urlaubsgeld, є бонуси, раніше за корону давали. І в нас є профспілка, вона називається Верді, тому вони хоча б раз в рік роблять забастовки. Ви, думаю, зустрілися з тим, водії бастували, медсестри бастували, тому йде підвищення зарплат. Наприклад, я зараз в сфері медицини працюю, але я соціальний працівник, і нам підняли зарплату на 2%. Всі дуже щасливі. Тому це стосується зарплат. Середня зарплата 2,5 тисячі, але залежно від того, який у вас податковий клас. Про податковий клас я колись розповідала, є питання, приходьте на консультацію. Завжди, якщо ви живете родиною, обидва працюють, у вас є Разом 8. Чоловік, якщо він більше заробляє, бере третій податковий клас, в нього менше грошей забирають, в жінки п'ятий податковий клас, і тоді забирають більше, але в кінці року ви робите звіт по податкам і вам повертають гроші. Якщо ви мама-одиначка, у вас другий податковий клас, якщо ви сингл, то у вас перший. Тобто все це залежить дуже індивідуально. І ці моменти ви вирішуєте з бухгалтерією. Вам розказують, що ви отримали на руки зарплату завжди, до речі, ні один легальний роботодавець ніколи не скаже, скільки ви отримаєте на руки одразу. Вам називають зарплату завжди брутто. Потім, залежно від ваших там особливостей, вираховують. Ще, наприклад, є податки на церкву. Тобто це треба. Якщо вам кажуть, я вам зараз розкажу зарплату, скільки ви отримаєте її чистою, це вже щось не... Це вже щось брудно, це вже нелегально. Тому такі речі треба знати. Все залежить від, ну, в принципі, можуть знімати десь 1000 або 800 з вашої зарплати. Наступне, умови працевлаштування в Німеччині є різними, але завжди вам потрібен Nachweis über Sprachkenntnisse, підтвердження знання мови. Думаю, ви всі знаєте мінімум B2 або C1, залежно від вашої професії. Також вам потрібно перекладені ваші дипломи мати завжди, це Diplom-Anerkennung. Це коштує велику кількість грошей, і це все робиться. Хтось отримує це, оплачує Jobcenter, хтось робить це сам, це процес важкий. Але чесно скажу, що якщо ви ніколи в житті не працювали, а коли люди приходять до мене на консультацію, кажуть: "Лена, ну в принципі, в мене є папірці, що я в Україні працювала там, мала працювати, маю дипломи вчителя, юриста, але ніколи не працювала по професії", то вам нема сенсу просто їх перекладати, я вважаю, наприклад. Тому вам потрібно завжди для того, щоб влаштуватися на роботу, підписаний контракт. Якщо вам кажуть, без контракта приходьте завтра працювати, я би взагалі забула цього роботодавця, оскільки ви маєте бути застраховані. Якщо щось з вами станеться, коли ви зайшли на територію роботи, у вас немає контракту, то у вас не буде страховки. Знов таки, контракт – це ваш захист. Це те саме, вибачте, що ви сексом займаєтеся з партнером незахищеним. Ви не можете це робити зі своїм роботодателем. Ваш портрет, портрет кажу, ваш Vertrag, це ваш захист. Це дуже важлива річ. Тому якщо вам хтось пропонує, приходьте завтра, то ви не приходите завтра до цієї людини. Ще один момент – це робочі візи. Зараз у нас з 24-го параграфу багато людей переходить на робочу візу, також є Blue Card. Це все роблять легальні роботодавці, вони вам розказують, вони допомагають, вони влаштовують. Є такі фірми, дуже мало. Для чоловіків часто це водії наших ЛКВ, вантажівок, які працюють, або на складах. Але, хлопці, вам треба дивитися за своїм здоров'ям. Чи можете ви працювати в важких умовах? Був такий випадок, наприклад, в клієнтки чоловік працював на складі, він там і жив. От йому так допомогли Власники фірми, але якщо в 12 ночі приїжджала якась фура, то він її і розвантажував, його будили. Тому не дозволяйте з собою таким чином спілкуватися, таким чином поводитися. Ви маєте знати ваші права. У мене є відео про контракти робочі, про що треба думати. Якщо є у вас питання цього, будь ласка, приходьте на приватні консультації, ми подивимося, що має бути написано у вашому контракті перед тим, як ви його підпишете. До речі, ви можете взяти його з собою, щоб хтось прочитав, той, хто вільно розмовляє німецькою, і ви не потрапили в якусь халепу. Ще цікавий момент – це рівень життя в Німеччині. Я думаю, зараз ви можете написати коментар під відео, ті, хто живе вже 3 роки в Німеччині, як змінився цей рівень. Ви йдете в магазин і ті продукти, які ви колись купляли за 30 євро, зараз ви платите 60. І ці зміни, вони настільки великі, що я, наприклад, сама не встигаю дивитися на ту інфляцію, як все змінюється. Підвищення в нас буде знов-таки з січня, буде підвищення страхової, медична страховка буде рости, ціни на опалення, ціни на світло піднімаються, приходять великі рахунки Nachzahlung für Strom, für Wasser, für Nebenkosten, тобто комунальні. Мені, наприклад, прийшло 800 євро, тобто такі речі. Це означає, що якщо ви бажаєте працювати в Німеччині, вам треба знати. Коли хтось до мене приходить на консультацію, каже, от я хочу мати певну роботу. Кажу, давайте подивимося перед тим, як ви будете шукати роботу, скільки грошей вам потрібно заробляти, скільки вам потрібно на вашу родину. Родина складається, наприклад, мама, двоє дітей, або там чоловік, жінка, двоє дітей. Скільки має бути ваш дохід, щоб ви знали. Ви знаєте, що влаштовуватись на роботу, ви можете працювати Vollzeit 40 годин, але цих саме 40 годин не вважають як Vollzeit. Інколи кажуть 38, це і є Vollzeit. Ви можете працювати Teilzeit. Ви також можете працювати 3 дні, і це і буде Teilzeit, а 4 дні у вас субота, неділя, плюс, наприклад, понеділок, вівторок ви відпочиваєте. Є велика кількість моделей, тому що не вистачає робітників, і роботодавці, вони йдуть на зустріч своїм працівникам, і тоді ви можете придумати, ви можете працювати, наприклад, Teilzeit плюс Minijob. Є велика кількість моделей, і ви самі маєте подивитися, що підходить для вас. Це все реально, залежно від того, чи є у вас Kinderbetreuung, чи діти у вас маленькі, великі, де вони до школи, але це також все вирішується, якщо ви цього бажаєте. Далі, чи треба знати мову? Чим краще знаєте ви мову, тим краще ви отримуєте в кінці місяця нулі до вашої зарплати, оскільки саме ці роботи, ці професії, які пов'язані з спілкуванням з людьми, вони і найкраще оплачуються. В деяких професіях ще потрібна англійська мова. Наприклад, якщо ви працюєте вихователем, ви можете піти працювати в білінгвальний дитячий садочок, там буде турецька мова, там буде англійська мова. Я про вихователів можу зробити ще окреме відео, оскільки я сама працюю в цій сфері. І є, наприклад, Betriebskindergarten.
Садочок для лікарів, він може бути при клініці. Є Betriebskindergarten, Aldi, Lidl, BASF, SAP, великі-великі фірми. Тому шукайте завжди, є такі от нюанси саме у вашій професії. Ще один пункт – це де шукати роботу. Є таке класне поняття вітамін Б. Б – це Bekanntschaft, тобто через друзів. Часто хтось десь влаштувався, а в мене є подруга. Але бувають такі халепи, коли ви робите протекцію для людини, а людина показує себе не дуже з гарної сторони. Тоді вам соромно. Але ви шукаєте роботу на сайтах. Сайт – це Jobbörse der Arbeitsagentur, сама така потужна можливість через цей сайт. Є Headhunter, є в нас ті, хто для вас шукає роботу, ви в спеціальні фірми звертаєтеся. Є Indeed, є Stepstone, є LinkedIn, все що завгодно. Або ви просто шукаєте обяви. Часто є в місцевих журналах, в місцевих газетах є обяви вихователів, нас хронічно не вистачає, або медсестри. Також ви заходите на сайти великих підприємств, наприклад, Uniklinik Heidelberg, де я працюю, там ви заходите і, будь ласка, заходите на SAP, заходите на Aldi, Lidl портали і там шукаєте напряму. Плюс пишете Initiativbewerbung, є таке поняття, я думаю, всі знають. До речі, буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментар під відео, де ви саме знайшли роботу, або дасте поради, оскільки коментарі – це сама така сильна інформація, це ваш досвід, досвід, який не можна ніде прочитати, тільки просто поділитися. Діліться досвідом для того, щоб комусь показати свій приклад і змотивувати. Я позитивно інтегрувалася в цій країні, тому на моєму каналі ви зустрінете тільки позитивну інформацію. Так, може вона буде і не дуже приємна для когось, але коли ви працюєте, коли ви шукаєте, вам можуть в житті зустрітися негативні люди, але це треба перетворювати знов-таки на свій досвід, оскільки все, що з нами стається, це тільки досвід. І шахрайство. Шахрайство, з яким ви можете стикатися під час пошуку роботи. У мене є відео до цієї теми. Якщо сказати коротко, то ніколи не починайте працювати без контракту. Ваш контракт – це Біблія, це ваші 10 заповідей, по яких ви живете. І завжди треба знати свої права на роботі. Ви не раб, і роботодавець не може швирятися вами. Сьогодні приходь, завтра не приходь. Все має бути документовано, і тоді ви захищені. Ваш контракт, знов-таки, це ваш захист, і у вас є свої права. Не дозволяйте з вами таким чином поводитися, начебто ви ніхто і ніщо. Ви людина, яка має професію. Можливо, зараз вона не визнана в Німеччині, але Ви зможете побудувати тут своє життя. Я була вчителем в Україні, зараз я вихователь. Хтось скаже, ага, ти зверху пішла донизу. Я б так не сказала, оскільки я почуваю себе комфортно на своєму місці. Я працюю вихователем в лікарні, це незвичайна робота, і я знаю, що я роблю добру справу, я отримую за це гроші. Тому, що б з вами не сталося в житті, завжди дивіться на це з позитивом. Якщо вам потрібна приватна консультація, будь ласка, приходьте, під відео є завжди мій телефон. Буду рада бачити.